Добрий день, шановні сміляни! Ми вітаємо вас з Днем міста! З року в рік святкує місто Сміла свій день народження. Цей день став справжнім родинним святом. Хвилюючі почуття переповнюють сьогодні і наймолодших наших смілян. Адже день народження неможливий без подарунків. І дошкільнята підготували свої музичні вітання рідному місту. Концерт дитячої творчості «Рідне місто твоє, тобі наша присвята».
Де річка Часмин котить хвилі, серед садів, серед лісів, розкинулося місто Сміла в своїй нестриманій красі. Воно бузковим пишним двічі аж потопає навесні, і в горобиновім намисті в осінні гарні дні ясні.
Звичайно, Сміла в нас гарненька, ми тут зростаємо, ти і я, тут є садочок наш рідненький, ми всі в ньому, як одна сім'я.
Ми тут малюємо і читаємо, ми тут співаємо пісні про дивовижне наше місто, найкраще місто на землі. Тихеньке місто, невеличке, таких багато в світі є, та в Сміли є своє обличчя і є населення своє. Усі ми тут одна родина, і хоч не жив нас Тарас, та Сміла частка України, що вільна є тепер для нас.
Шануймося усі сміляни і бережімо рідний край. Ми віримо, колись настане на цій землі блаженний рай.
Ми дуже швидко підростаємо заради миру і добра, і нашу Смілу ми вітаємо із днем народження.
Ура!
А наступними на сцену вийдуть вихованці старшої групи садка школи номер 15 з піснею «Країна дитинства».
Долин, та як не шукати, не зіде. Країна не тільки, але живе. Ля-ля-ля-ля-ля, ця країна чарівна, ля-ля-ля-ля-ля, і вона така, як дістатися туди, знаємо лише йти. Країна дитинства, твоя і моя. Іграшки різні зустрінуть малят, ляльки, зайченята і сова. Герої мультфільмів мить оживуть, у мріях солодких у гості прийдуть. Ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля, і вона така вона, як дістатися туди, знаємо лише йти. Країна дитинства твоя і моя. Країну дитинства шляхів не знайти, туди не літають швидкі літаки. Вона навіть не на далеких зірках. Країну дитинства, твоя зірка. Ля-ля-ля-ля-ля, ця країна чарівна, ля-ля, вона така вона, як дістатися туди, я йти. Країна дитинства твоя і моя.
Сміла – частинка України, яку ми безмежно любимо всім серцем і пишаємось тим, що ми українці. На сцені Подвиженко Макар, вихованець дитячого навчального закладу номер 27 «Джерельце», вірш «Любіть Україну».
Мене звуть Макар, я звичайна дитина. Я маю родину і маму, і тата. Я дуже багатий, бо цілу країну я запросто можу своєю назвати. Це вам не Монако на мапі краплина, хоча не Китай, де мені вистачає.
Погодьтесь зі мною, не кожна людина в 6 років права на країну вже має. Я тут народився, моя Україна, я буду любити її, захищати Одесу мою, мій Донбас, моє море, каштани мої, мій Дніпро і Карпати. Порядок свій наведу я країні. Я віник візьму, переберу все як треба, щоб дихалось вільно в ній кожній людині, щоб завжди над нею було синє небо. Ну що, ви вже заздрите? В гості вас прошу, по одному, вдвох, та хоч цілу родину. Вареники з вишнями, пісню хорошу. Любіть, мої друзі, як я Україну.
Знов ти ожила, там у небі бачиш два крила, то моя душа знов до тебе йде, шукає шлях. Там ти знаю, щастя не буває, якщо ти далеко, дивна квітка ніжна сама, дивиться у небо
Just in time, words that rhyme will bless your soul. Now I'll fill your hands with kisses and a Tootsie Roll. Reality is not for me, and it makes me laugh. Oh, fantasy world and Disney girls, I'm coming back. Patti Page and summer days on old Cape Cod. Happy times making wine in my garage. Country shade and lemonade. Guess I'm slowing down. It's a turn back world with a local girl in a smaller town. Open And clear as stars, that's what I've lacked. Oh, fantasy world and Disney girls, I'm coming back. Love, hi Cindy, hello Dad, good morning Mom. Love, get up is what I'm in love with a girl I found. She's really swell, 'cause she likes church, bingo chances, old time dances.
Наші хлопці, наші хлопці, вареники хочуть. Наші хлопці, наші хлопці, вареники хочуть. Навари, милая, милая, навари. Ха-ха.
Якби я побачив, як він обнімався, то забрати. Ні.
Так, це він. Так, напоїла.
Він вчора бачив на карту.
Где парикмахерская вы имеете в виду? Парикмахерская.
Наташенька, з Богом. Ти поняла, так? Анна Васильівна, тікай. Чисто патріотичний тур, книжка.
З тої сторони
Та так тебе зацепило. Як не впевнені, то тоді не питайте. Да?
Світлячок висаді.